Чим ближче до опалювального сезону, тим більший попит на обігрівачі. Утім, прилади, які б мали зробити життя комфортнішим, часом приховують у собі реальну небезпеку. Торік фахівці стандартметрології забракували майже тридцять відсотків принесених їм на перевірку електропристроїв. Тож нині знову взялися за дослідження. Перше, на що звертають увагу, це маркування. Воно обов'язково має бути не лише на упаковці, але й самому приладі, і не стиратися від найменшого дотику.
Як маркування, так і інструкція повинна бути на українській мові. Маркування повинно містити виробника, його контакти, країну походження чи імпортер повинен бути. Так само повинен бути знак відповідності, трилисник у розірваному колі. Це означає, що дана продукція відповідає технічному регламенту.
Ще один обов'язковий елемент маркування – спеціальний знак, який повідомляє про відсутність у продукції небезпечних для здоров'я людини хімічних речовин, як то ртуть, хром, кадмій та свинець.
Обмеження вмісту небезпечних речовин в електрообладнанні. От це знак великими буквами. Це означає, що, що цих речовин вони є небезпечні менше, ну вони або їх нема зовсім, або менше тої норми, яка встановлена в технічному регламенті. Якщо ці речовини не є, то, звичайно, того знака не проходить випробування, і е, при нагріванні він може смердіти, неприємні запахи. От, от, от не зря і бути шкідливим для людини.
Та якщо візуально оцінити відповідність приладу стандартам покупці ще можуть, то перевірити усі приховані небезпеки уже справа рук випробувачів. У їхній лабораторії нині не лише обігрівачі, але й світильники та навіть зарядні пристрої для батарейок. Щоб дослідити, як вони витримують сплески напруги, на спеціальному приладі тут імітують грозовий розряд. І успішно проходять це обов'язкове випробування далеко не всі прилади.
От зараз іде випробування, бо тут п'ятдесят циклів. Людина цього не може замітити. От, якщо от такий прилад рядом, е, е, зарядний пристрій. Ми проводили випробування його, поки це буде робити на цьому самому приладі, значить там перегоріли два елементи. Вони просто згоріли, вони виконали функцію е, е, запобіжника, а може, могло бути гірше, інші елементи могло, могли згоріти і могла бути пожежа. Так що ці, це випробування практично є у всіх побутових приладах.
Ще одним маркером безпеки електроприладів може бути ціна, адже за дешевизною, кажуть фахівці, часто приховуються неякісні матеріали, із яких виготовляють продукцію. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.